Історія про двох друзів. Знайомся, це друзі Тарас і Михайлик. Одного зимового сніжного дня Тарас зібрався на вулицю кататись на санчатах, а Михайлик захворів, сидить вдома та виглядає у вікно, як діти граються у дворі на гірці. Давай послухаємо поради для Михайлика, як не хворіти і бути здоровим. Ось декілька з них. Мабуть, ти знаєш, що прогулянки дуже корисні для здоров'я, але взимку слід дотримуватись певних правил. На вулиці завжди дихай носом, не відкривай рот, ніс краще прогріває повітря, і це зменшує ризик захворіти. Одяг взимку також має значення. Він повинен бути зручним, щоб вільно рухатись, він має відповідати температурі повітря. А ще взимку діти полюбляють спробувати на смак сніг, бурульку. Це робити не можна, вони холодні, а ще вони брудні. Це може зашкодити здоров'ю. Важливо, щоб в твоїй кімнаті завжди було свіже повітря, тому обов'язково зранку після сну та ввечері провітрювати кімнату, а ти будь в іншій кімнаті. Не забувай пити теплу воду протягом дня. Це допомагає нашому організму бути здоровим. Їж фрукти та овочі, в них містяться корисні вітаміни, а ще мед, калину, лимон. Ще буде корисним робити кожного ранку зарядку. Якщо Михайлик прислухався до наших порад, то він не буде хворіти. І тобі бажаю здоров'я. До зустрічі!